Я літай. Продовжуй давай. Продовжуй давай. Не пластика, містика, мокра.
Програма «Інформативно» на УХ радіо.
Мої вітання усім слухачам Ух радіо. 12 година у місті Тернополі, понеділок, і традиційно гостем нашої студії є мер Тернополя Сергій Надал. Сергій Віталійовичу, вітаємо вас на початку цього робочого тижня в нашій студії.
Доброго дня, пані Наталія, вітаю всіх шановних радіослухачів.
Я нагадую для усіх, ми традиційно працюємо у прямому ефірі, запрошуємо доєднуватися до нашої розмови. Заходьте на офіційну сторінку Сергія Надала у Фейсбуці і пишіть ваші коментарі чи запитання. Я постараюся всіх їх озвучити для нашого гостя у прямому ефірі. Сергій Віталійович, ми розпочнемо нашу розмову з найактуальнішого. Тернопільські школярі пішли знову на вимушені канікули. Причиною з цього стала складна ситуація в енергосистемі України. Звичайно ж, через наших жахливих сусідів, через масовані російські атаки, ну а також через те, що надзвичайно холодна зима. Розкажіть, будь ласка, наскільки часу буде припинене оце навчання у Тернополі?
В п'ятницю поки що рішення прийнято припинити навчання на один тиждень, тобто до понеділка 26 числа. <clears throat> В п'ятницю вранці ми мали зустріч і робочі наради окремо з директорами шкіл, їхнім заступником по господарській частині, окремо з керівниками дитячих садочків, їхнім заступником по господарській частині. Ці були наради спільно проходили з представниками теплокомуненерго, щоб проговорити наявність тепла в кожному садочку школі, забезпечити постійну наявність тепла в кожному садочку школи, щоб не допускати таких фактів, де у нас було пару випадків в окремих школах, коли в окремих кабінетах була температура нижче, там, ніж навіть 15 градусів. Вивчили ситуацію по всіх навчальних закладах, де мають можливість забезпечувати постійну подачу електроенергії на ІТП, тоді навіть коли включається світло. Прийняли спільне рішення, що на такий період важких морозів ми будемо забезпечити подачу теплоносія напряму від котельні до садочка без ІТП, щоб не бути залежним від світла. Крім того, заодно вивчили ті навчальні заклади, яких є додаткова була потреба в генераторах. Це 6 шкіл нашого міста. Всі вони вже, до речі, в п'ятницю ті додаткові генератори отримали. Протягом суботи намагалися надати їм допомогу, щоб всіх їх підключили. Якщо не підключили в суботу, то протягом цього тижня не зможуть бути підключені. І якби всі однозначно керівники шкіл і садочків говорили про те, що їхня позиція, і вони спілкувалися з батьківським комітетом, що нема потреби зупиняти навчання, оскільки школа є з теплом, школа є достатньо, є електрики, є працюють генератори. Немає змісту зараз зупиняти навчання, оскільки в школах, по-перше, тепло, в школах безпечно, тому що, не дай Бог, ракетна небезпека, дітей поведуть в укриття.
Це так?
В школах садочках завжди є гаряче харчування.
Чого зараз не у кожній домівці є, насправді, всі ці компоненти.
Ну, на жаль, так, через відключення світла і все інше. Але в п'ятницю було рішення уряду, яким було рекомендовано або припинити навчання, зробити канікули, або перевести на дистанційне навчання. Враховуючи це рішення уряду, Тернопільська обласна комісія з питань техногенної безпеки при ОВА прийняла таке ж саме рішення на території області або перейти на дистанційну форму навчання, або зробити канікули. Ну, звісно, якщо ми говоримо, що немає електрики, яка може бути дистанційна форма навчання, тому що інтернету не буде, це ж зрозуміло.
Звичайно.
Тому, враховуючи рішення уряду, рішення обласної комісії, міська комісія з питань техногенної безпеки, надзвичайна ситуація прийняла рішення припинити навчання на цей тиждень, тобто зробити додаткові канікули з 19 січня до 25 січня включно, поки що на один тиждень. Будемо сподіватися, що протягом цього тижня буде зрозуміла ситуація, яка є в енергетиці. Якщо в цілому енергетиці країни буде покращення, ми будемо намагатися відновити навчання вже з понеділка 26 числа. В даний час працюють повністю садочки, тому що батьки ходять на роботу, їм треба кудись десь залишати з кимось маленьких діток. В садочках тепло, садочки мають харчування, садочки мають укриття, тому найменші наші тернополяни, які ходять в садочки і школи, сади, вони є відповідно в садочках, в школах, садах.
Працює.
Також продовжують роботу гуртки, секції, спортивні школи, інші позашкільні навчальні заклади. Як я вже говорив, попередньо рішення говорить про те, що призупинити навчання до 26 січня. Якщо протягом січня буде покращення в енергетиці чи зміни в температурному режимі, то ми будемо робити все, щоб відновити навчання вже з понеділка 26 числа, але вже ближче до завершення тижня ми про це ще додатково проінформуємо всіх.
Дякую. Сергію Віталійовичу, на випадок виникнення надзвичайної ситуації у нашому місті підготовлено пункти незламності. Розкажіть, будь ласка, за яких умов вони запрацюють і де вони розташовані?
В Тернополі повністю готові до роботи 15 пунктів незламності. Їх будуть розгортати відповідності до постанови Кабінету міністрів України і рішень Ради оборони Тернопільської області. В разі виникнення надзвичайних ситуацій або в разі надзвичайно тривалого відключення електропостачання, на даний час така норматив визначено Радою оборони, це 24 години, але будемо бачити від залежності від ситуації, яка буде складатися в місті, зв'язаною з теплом, із морозом, і з всім іншим. Але вони готові до початку своєї роботи. В разі потреби вони забезпечать мешканцям нашого міста можливість тимчасового перебування, обігріву, якихось гарячих напоїв, зарядити мобільні пристрої і по можливості доступ до інтернету. Про початок роботи таких пунктів, якщо станеться надзвичайна ситуація, ми будемо про це окремо інформувати через засоби масової інформації, через сайт міської ради.
Угу.
Ці пункти незламності є за наступними адресами. Це Лисенка 8, в приміщенні міського територіального центру соціального обслуговування населення, Злуки 45, палац Тернопільський центр дозвілля імені Довженка, Федьковича 11, це на базі дитячо-юнацького пластового центру Миру 6, Палац культури Березіль, Привокзальний майдан 1, це станція Тернопіль, Степана Бандери 94, це приміщення ЖЕКу Східний масив, Злуки 55, приміщення ЖЕКу Люкс, а також вулиця Спадиста 8, приміщення ЖЕКу ПП Фаворит. Окрім іншого, пункти незламності функціонують в приміщеннях стаціонарні, в приміщеннях управлінь Державної служби надзвичайної ситуації. Зокрема, це Котляревського 22А, Тролейбусна 12, Текстильна 18, Лесі Українки 6, Київська 21. І крім того, є ще пункт незламності на базі Головного управління Національної поліції Тернопільської області з адресою Шевченка 10. Всі ці приміщення також забезпечені всім необхідним, щоб надати допомогу і підтримку людям. Повний перелік пунктів незламності, їхнє розташування, все, що там можна отримати, є на сайті міської ради в розділі карти пунктів обігріву, а також є в додатку «Е-Тернопіль». І кожен має можливість скористатися, побачити для себе зараз, знати, де вони є, де вони знаходяться, де можна скористатися.
Дякую. Я нагадую, що ми спілкуємося у прямому ефірі із міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Запрошуємо слухачів долучатись до нашого прямого ефіру. А я б хотіла запитати Сергію Віталійовичу про допомогу постраждалим від ракетної атаки на черговому засіданні виконавчого комітету, вкотре виділили грошові виплати, допомогу потерпілим. Якщо можна, підсумуйте її, що саме було виділено і чим змогли допомогти.
Попереднього тижня ще 11 власників квартир отримали разову допомогу. Вони отримали по 10 тисяч. Це ті квартири, які знаходяться в інших будинках, крім тих, що були знищені. Таку допомогу раніше вже отримали 329 мешканців нашого міста. Також грошові виплати, які отримали постраждалі родини загиблих, це в січні 26-го року 99 власників чи співвласників квартир, житло, яке визнано непридатним для проживання, отримують ще по 15 тисяч за найм житла. Протягом листопада-грудня таку допомогу також отримали 112 власників квартир, чи які квартири постраждали. В січні 26-го року одній особі буде виплачено 200 тисяч гривень. Це компенсація за двох загиблих родичів. Раніше в 25-му році таку допомогу по 100 тисяч отримало <clears throat> 22 родичів за своїх 35 загиблих родичів. В 25-му році також 12 власників квартир за адресою 15 квітня 31, житло чи житло, чи квартири згоріли, отримали разові виплати по 50 тисяч гривень. Ці кошти пішли виключно на очищення, прибирання від попелу згорілого. Крім того, працівники ЖЕКу допомогли фізично це побрати, зібрати, позбирати, вивезти.
Майже 400 мешканців нашої громади вже отримали разову допомогу по 10 800 гривень від наших партнерів, це фонду УКБ ООН, а їхня кількість буде збільшуватися, бо от вони самостійно виплачують такі виплати за тими списками, які міська рада надала їм про постраждалих. Сім'ї з дітьми до 18 років отримали грошову допомогу в розмірі $400 США. ЮНІСЕФ також виплачує кошти, виплатили кошти, верніше, по 11 тисяч гривень тим сім'ям, хто мали дітей до 18 років, чиї діти постраждали, були в лікарнях. Хочу подякувати Тернопільсько-Зборівській єпархії Греко-католицької церкви, яка допомогла нам забезпечити і роздала сертифікати на отримання побутової техніки, 120 таких сертифікатів на отримання пральні машинки, холодильники, мікрохвильові печі, електрочайники. Це отримують мешканці тих квартир, які знищені на Стуса 8 і 15 квітня 31. Окрім іншого, ще 20 холодильників передано для найменш соціально захищених мешканців за адресою вулиця 15 квітня 31. За результатами цих обстрілів були замінені знищені вікна. Загалом замінено 1587 вікон. Це робилося без витрат з боку людей. А це близько 9,5 мільйонів гривень вартість всіх цих робіт. Ну і станом на сьогоднішній день, 15 квітня 31, відновлено можливість проживати в третьому під'їзді, там відновлено газопостачання, електропостачання, тепло, вода, частково очищено фасади другим, третім поверсом. На жаль, погодні умови і свята дещо призупинили цю роботу. Ми чекаємо хоч трошки, щоб потепліло, щоб ці роботи продовжити по очищенню фасадів. Завершено ремонт сходової клітки повністю в третьому під'їзді, відремонтовано ліфт, розпочато ремонт місць загального користування в другому під'їзді. Теж робота затягується через те, що не всі квартири ще до кінця вичищені, відповідно, треба вичистити всі квартири, далі вставити вікна, далі робити ремонтні роботи всередині під'їзду. Теж ми вже в січні ці роботи будуть активно продовжені. Комісію загалом обстежено 606 квартир з 636 поданих звернень. Не обстежили лише ті, кого немає фізично в Тернополі. За адресою Стуса 8 проведено роботи по демонтажу об'єкту. Всім мешканцям допомогли оформити необхідні документи. Практично всі вони отримали електронні сертифікати і будуть мати компенсацію з державного бюджету за житло. Окрім тих, хто ще на даний час не має можливості оформити спадкові справи в зв'язку з смертю своїх рідних.
Дякую за таку розгорнуту інформацію. Сергій Віталійович, Тернопільська міська громада наша, ну це щоденна наша робота і обов'язок, допомагає нашим захисникам. Зокрема, продовжуються виплати військовослужбовцям для придбання спорядження і тим воїнам, які перебувають зараз десь на лікуванні чи на реабілітації. Будь ласка, розкажіть про це більше.
Як в попередні роки, так і в цьому році ми продовжуємо ті виплати, які були передбачені для наших захисників. <clears throat> Зокрема, вже цього тижня почали прийматися перші рішення цьогорічні.
Ще 14 захисників з нашої громади отримали виплати по 15 тисяч на лікування, ті, хто мали поранення або погіршення стану здоров'я. У 2025 році 622 військовослужбовці з нашого міста скористалися цією підтримкою. Також вже в цьому році 102 військовослужбовці отримують по 10 тисяч виплат разову допомогу на спорядження. Загалом в 2025 році такою можливістю скористувалися 3243 наших земляки. Це окрім тих коштів, які ми перераховуємо безпосередньо на військові частини, окрім придбання обладнання техніки, які робимо за листами військових частин. Нагадаємо, що всі наші земляки, хто сьогодні служать в Збройних силах чи інших підрозділах Сил оборони України, мають можливість отримати разову виплату по 10 тисяч на спорядження або 15 тисяч на лікування чи поранення. Для цього потрібно звертатися до відділу звернень міської ради за адресою Листопадова 6.
Дякую, Сергій Віталійович. Ще один звільнений із полону тернопільський військовослужбовець отримає грошову допомогу від міської ради. Яку суму отримує наш захисник і тернополянин?
Так, ці виплати теж в цьому році будуть продовжені. Мова йде про те, що ті наші земляки, які вертаються з російського полону, отримують разову виплату у розмірі 50 тисяч гривень. Це окрім тих коштів, які там, окрім лікування, реабілітації, які забезпечує держава, це виключно говорю про виплати за рахунок міського бюджету.
Угу.
Це 50 тисяч гривень. Вже один з наших земляків в цьому році цю можливість отримав. А в попередньому році 13 бувших військових полонених скористалися цією можливістю і отримали виплати по 50 тисяч гривень.
А рішенням виконкому, відповідно до запитів потреб військових частин наших, вкотре спрямовується необхідна техніка і обладнання, що саме вдалося зараз передати і, можливо, які запити ще на виконання.
В попереднього тижня виконавчим комітетом було прийнято рішення про передачу техніки і обладнання декільком військовим частинам, загалом на суму 2 мільйони 403 тисячі гривень. Це FPV-дрони, акумулятори, квадрокоптери, Мавіки 3T, автошини, зарядні станції і інше обладнання, за яким звертались військові. Ну і буквально сьогодні мали можливість теж передати для потреб 67-ї бригади 3 Мавіка 3T, за яким вони раніше зверталися, які теж їм зараз дуже необхідними. Тому дякуємо всім нашим захисникам за захист, і нехай це все обладнання, техніка добре їм служить. Ну і, звісно, дякуємо платникам податків, які своєчасно сплачують податки до бюджету, дають можливість нам робити не лише соціальні програми, але й придбавати необхідну техніку для потреб наших захисників.
Дякую. Насправді, дякуємо вам, Сергію Віталійовичу, за цю розмову. Нагадую, що спілкувалися ми у прямому ефірі програми «Інформативно» із міським головою Тернополя і Сергієм Надалом. Вам спокійного робочого тижня, тепла і перемоги Україні.
Дякую вам, пані Наталя, дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного дня, спокійного тижня, теплого, світлого, якнайшвидшої перемоги.
Дякую, на все добре.